Знаєте, коли, ну, скажімо так, 1000 дерев підтримують одне одного, це одне, а коли їх 10, коли їх 5, от і виникає така ситуація. Тут вирубано, тут страшно вирубано. От, бачите, цілі галяви вирубані. Тут сонце світить, вітер гуляє. От і бачите, дерева не витримують такого навантаження. Тим більше вони, ну, витягнулись досить високі для півдня, досить високі. А тут раз і прорідили. А вони опиралися на сусідів, а сусідів немає. Отут було дерево, бачите, оце тут було дерево, тут пеньок, от, величезний пеньок. Отам було дерево. Отак. Отак і роблять ці немічні лісники. Вирубують страшне, страшне. Дивіться, вони прямо нищать ліс. Це от Саратське лісництво, Ізмаїльський лісхоз. Там такий злодюга телепень сидить, он дивіться, які пеньки. Аби тільки вкрасти, аби тільки красти. Там у нього 5-10 машин, Тесли, шмесли. Живе як вареник в сметані, гребе і знищує ліс, і знищує ліс. Повирубували цілі дороги. Бачите, одна дорога, друга поряд. От, одні тільки пеньки. Це Україна, братці, Україна, це воровська страна. Я не знаю, за що ті солдати воюють. Ви, панове солдати, проливаєте свою кров за крис, що живуть в тилу. За оці лісники — це криси. Ні одного директора нема на війні, ні одного лісничого. Вони мають по 100 тисяч зарплати тут. І ще й при тому крадуть, розумієте? І ще те бидло краде. Вон, пеньок на пеньку. Оце, щоб ви знали, українці, одні гинуть, а другі ворують. Так як от директор Ізмаїльського лісгоспу. Це подонок, воно ворує все. І ліс, і землю, все, що можна. І пшеницю, поля засівають і крадуть. От. Так само от, це відноситься до південного регіону. Дивіться, який пеньок. Там пеньок величезний. От. Південний регіон, Грицай, тварь така, обікрала Волинь, його перевели сюди, щоб тут обкрадав. Тож, взагалі дурак. Я дивлюся, що він робить і як він. То він дебіл, понімаєте? Дебіл. Але керує цілим управлінням. Чи як воно? Філією, чи що там? Офісом, південним офісом. Дебіла і вора поставили керувати офісом. Дивіться, тут вирубане. Вони не можуть ні садити. Ця бидлота вміє.
Сюжет про те, чому падає ліс, чому ламається. Ну, звісно, буває проблема самого лісу. Ну, більше людина повинна. Дивіться, показую вам. Оцей ліс, він був проріджений в два-три рази. За ним взагалі вирізаний, бачите, там немає лісу, вже його вирізали. І тут, от дивіться, пеньок на пеньку, це все пеньки, бачите? Пеньок, пеньок, пеньок. І то